Іменинник буквально вчора відмітив своє 31-річчя. Гулько Віталій. З чим ми його вітаємо? Ось, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Капітан команди Хаймець Євгеній, п'ятий номер Цвик Сергій і 19-й номер. Удар! А, вже! І вже небезпечний момент біля воріт Шпанова. Ну, Карс вперед! Чому він не бореться, цікаво? Чому стояти? Зроби якийсь мінімальний прыжок. Гулько, Хаймець кращий. Дотик, Савицький. Вознюк. Пас на Бугайця. Не було офсайда, не було. Бугаєць, атака з бровки. Бугаєць, ну. Подача. Ай-яй-яй-яй-яй. Ревуцький. Ревуцький пас в центр. Гайдук, якщо не помиляюсь. Гайдук з м'ячем. Гайдук, дальній удар. Гулько. Спокійно. Назад працюємо. Атака з бровки. Чисто, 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 чисто м'яч. Прямим ударом. Гулько на місці. Атака Карса, Коцюба. Ай-яй-яй-яй-яй. Матчем буду додавати у якості, у спокої фол. Фол, фол. Тим часом Вознюк, мабуть, уже якийсь п'ятий штрафний удар. Вознюк, подача, гарний пас. Ой-ой-ой, якби летіло в ворота, це було би щось неймовірне. Да. Оце подача Шпанова. Гулько. Ой-ой-ой. Савчук. Вперед. Гулько перший. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой. Бисачук Олександр знаходиться на заміні. Найкращий бомбардир на сьогодні. Дуже хороший старт цього сезону у Олександра. Атака Карса. Савицький. Савицький удар у вище. Чому він дає цей стандарт, я не знаю. Щось не впевнено, не впевнено сьогодні судді та арбітри. Дуже не впевнено. Чорний. Кутовий.
Ой-ой-ой, гарний, який гарний. Атака, Хаймець, Хаймець. Жовклий, Жовклий в центр на Цвика, Вознюк, Вознюк, швидше. Вознюк подача. Ой-ой-ой, як ззаді. Ну, да. Шпанів виніс. Божок. Борець. Деменчук. Деменчук. Не впевнено. Удар. Ой-ой-ой. Савицький. На Цвика. Цвик! Цвик, яка гарна передача, якби трішки легша. Божок. Впевнено. На Вознюка. Вознюк, подача. Ай, Зубарєв. Чорний. Кидання. Чорний. Гулько, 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 кращий. Далеке кидання. Команда Шпанів забиває гол. Хаймець. Центр на Вознюка. Вознюк. Фланг. Савицький. Савицький шукає Сачука. Сачук. Потрібний простріл. Сачук. Гарна подача. Вознюк. Удар, гол! 1-1. Карс зрівнює рахунок. Швидко, дуже швидко відігрується команда Карс. Чудова подача Сачука Вадима з флангу і завершення від Дмитра Вознюка. Гарантованого місця, який бореться, який мусить доводити команді, самому собі в першу чергу, що він кращий, він заслуговує грати. Голубчиков, скидка на Гайдука. Чорний з м'ячем. Грищук, перевод. Перевод, вибачте, не перевод. Перевод це по-російськи. Гулько перший. Божок на Хаймеця. Хаймець, потрібна подача. Подавай, Євген, хороша подача. Хаймець. Мабуть, одне з найкращих відчуттів. Цвик. Цвик, центр на Зубарєва. Зубарєв, Зубарєв, пас на Вознюка. Вознюк. Атака, але мало. Вознюк. Удар. Ай-яй-яй-яй-яй. Савицький з м'ячем. Савицький шукає допомогу. Савицький. Втрата. Атака Шпанова. Я зараз закінчу свою думку. Шпанів. Чорний. Чорний. Удар повз ворота. Савицький.
Колись візьму інтерв'ю Саші. Подача. Out. This is out. Подача. Удар! Ой-ой-ой-ой, це хто пробивав? Карс, подача. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ударив бейсбольною биткою чи ножем, я не знаю. Так їм больно. Шпанів, Шпанів, так збоку. Подача, гарна подача. Ой-ой-ой-ой-ой, яка була супер нагода у автора першого забитого гола.